Очевидно, що тут є певні історичні події життя, більші чи менші, але це є людські оцінювання. Ми оцінюємо, він там сидів, він там був, він там сфотографувався, він це заснував.
Угу.
Але питання, з другої точки зору, чи це був той момент, в якому проявилася Божа присутність найбільше? Ну, не знаю, скажімо, що до лікарні це дуже гарна ідея, бо через нього Бог присутній і може милосердитися над своїм народом. Друга річ, менше, що стосується до цього, але хотів би все ж таки ще один такий біблійний момент, який нам трохи, можливо, бракує. Коли ми тут слухали деякі доповіді, справлялося ідею, що вирішують, хто буде святим, певні люди. Ну, пан Петро хотів представити, що це не є тільки одна особа, що це народне визнання, і це дуже добре. Якщо взяти до уваги, скажімо, книгу, книгу Откровення, то там визнач, визначення святості, як би сказати, це літургійна спільнота.
Угу.
Саме літургійна спільнота in acto. Не літургійна спільнота, яка зібралася на конференцію, на дискусію. І тоді хто є ці святі? Це не є, це є ті посередники між Богом і людиною, і між людиною і Богом. Тобто, через кого ми чуємо Божий голос і через кого ми відправляємо наші молитви. Е, ідея клейм, е, насправді я пригадую, з паном Петром ми говорили і ми побачили, що митрополит Андрей найбільш схожий до святого Миколая, а святий Миколай з клеймами це є практично традиція, класика.
Угу. Клас.
Оце може бути одна з типів, я так думаю, ікон. Думаю, що треба боятися мати одну канонічну ікону Шептицького. А так, як ви сказали, це є одна спроба.
Очевидно, очевидно.
Однак спроба богословська, мені здається, мала би бути саме це. В які моменти в житті митрополита це були ті моменти, де Божа святість найбільше проявилася.
Ну, у нас десь логіка приблизно, я так дуже коротко вже, в принципі, це десь, десь ілюстрація тих діл милосердя е, для народу, які, якими митрополит жив. Я не буду сперечатися, чи це були моменти найбільшого, найбільшої теофанії в його житті чи ні, я не знаю, того і ніхто не знає, і приладу нема, з яким би це можна було встановити. Тому, ну, якщо у вас є ідеї, от щодо якісь такі от Ну, як це зобразити, то ми вітаємо. Такі ідеї поговоримо, запропонуйте нам, і можна буде подумати, як це застосувати. Поки що ми не мали іншого шляху, як взяти факти біографії, в яких, власне, проявлявся і Божа дія, і, і геніальність митрополита.
Він також дякував росіянам, що дали можливість, він там мав книжки почитати час.
Тобто пропозиція є, що зобразити його як лучника.
Тобто, ну, якісь оцю візію, якусь заслання десь, можливо, десь от.
Ну, ми думали, ми думали про зображення заслання, але насправді, ну я кажу, тут можна піти по-іншому, можна зробити просто прямокутну ікону, оточену двадцятьма п'ятьма клеймами. І, і навіть тоді ще буде питання, що ми ще чогось не зобразили. Е, можливо, можливо, була, була версія в нас зобразити його на засланні, але ми вирішили десь сконденсувати ту версію в той момент, коли він благословляє екзарха Леоніда Фьодорова, бо це такий теж його свого роду взаємодія з Росією. Будь ласка.
Ну, я хотів би дві речі сказати, може прокоментувати. Перша, коли йдеться про схожість лиця, ну ми не можемо, ми маємо парадигму, бо ми дивилися на цей портрет, і тому, виходячи з цього, малюємо. Але не треба боятися цього, бо так званий іконічний образ митрополита з'явиться, коли з'явиться одна, друга, п'ята, десята ікона, так як ми бачимо ікони Христа, вони стали іконічними, тому з цією схожістю не треба боятися, вона витвориться з часом, може на якій двадцятій, двадцять п'ятій іконі. Друге, коли говорити про клейми, я чомусь не був би сторонником клейм, і скажу з дуже з практичної сторони.
Взагалі, в іконі.
Так, з практичної сторони, не історії клеймів їхні, як вони є. Коли ця ікона, скажу, масло масляне, хоче стати ікона іконічною, ну, взірцевою, як ви казали, і з практичної сторони вона буде завжди робитися копії найменше. Коли ви хочете її помістити як ікону лише тут, в каплиці філософсько-богословського корпусу, окей, це так. Але коли ви хочете, щоб вона поширювалась, будьте певні, що будуть робити їх копії значно менші, не в два рази, в три, в чотири менші, і тоді клейми будуть нерозбірливі і незрозумілі. І тому мені здається, якщо ця ікона хоче бути такою іконою митрополита, достатньо одна. Бо буде тоді не вщухати, ото, що ми бачимо приклад сьогоднішньої дискусії, що зображити ще, чого б додати, не давати. А ці момент ця дискусія, просто розробити постать митрополита, вона буде вдана.
Угу.
І, але я би казав, навіть коли її робити, також думати, коли її можна буде зменшувати в поясному варіанті, або лише як робиться з лицем і трошки, коли ми хочемо. Тому я, тут я вже більш говорю про практичну річ, думаючи про майбутнє, якщо ви хочете, щоб ця ікона була таким взірцем.
Угу. Дякую.
І я є цілковито сторонник клейм, але якщо говорити за цю річ, я не був би сторонником.
Дякую. Ну, є ще одна можлива розв'язка – це зробити ікону постаті на оцю дошку цілу, так, забрати клейма і зробити клейма е, Додаткове, на додаткових квадратних дошках по периметру. Тобто там, де вона буде висіти, скажімо, на отакій от стіні, буде ікона і будуть невеличкі, ну трохи більші, ніж вони тут є, можливо, в два рази більше, таке обрамлення з окремо висячих е, іконних щитів. Ну, бо все-таки якось постать митрополита Андрея, вона, е, при тому, що ми дуже багато знаємо про його життя і його за нього шануємо, вона вимагає тої, як на мене, десь присвятити художню увагу його, його біографії. Але в тому є слушність. Дякую. Прошу.
Стосовно те, що ікона дуже подібна до портрету. Якщо взяти сучасну ікону Паїсія грецького, якщо ви займете в інтернет офіційна ікона, це фактично, скажімо так, дев'яносто вісім відсотків подібно до його житейської фотографії. Тобто ікона розвивається. Якщо мистецтво раніше було на одному етапі, то зараз воно достигнуло певної своєї висоти. Маємо Сосенка, якого підтримав Шептицький. Сосенко старався відобразити, скажімо так, дуже точно людське риси обличчя. То чому не підтримати десь, скажімо так, ту дорогу Шептицького, що він підтримував тих іконописців, і, скажімо так, відобразити досить непогано. Бо дивіться, грецька ікона офіційна Паїсія. Ну це майже портрет.
І просто на тій іконі, що тут там краще.
Бачите, то майже портрет, і це офіційна ікона грецької церкви тепер.
Кольорове. Там, мені здається, обличчя дуже темне.
А тут, знаєте чого? Бо вона просто брала, наслідувала, взяла чисто композиційно за основу те, що зробив Данило Мовчан. Є такий львівський іконописець. В нього є, він десь для німецького Василю Дето в Айштеті чи в Бамбергу, де є ті? В Айштеті Данила Мовчана подібна дуже композиційна ікона, а Данило Мовчан наслідує, ну, старається наслідувати Новосельського. І тому в нього такі темні лики. Це є чисто, як кажуть англійською, плейсхолдери такі, знаєте, просто за візуалізація загальної схеми. Лик на цій іконі не буде таким темним.